Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Серебрянські ліси – місце запеклих боїв, де тримають оборону бійці різних підрозділів – Збройних сил, Тероборони, Нацгвардії, добровольчих батальйонів, прикомандированих до бригад Зе Ес У.
Вже понад рік ці гектари лісу під Кремінною – ціль російського війська. Захопивши Серебрянське лісництво, окупанти зможуть вийти до адмінкордонів з Донеччиною.
Тут летить усе – від мін найменшого калібру до фугасних та керованих авіабомб вагою в сотні кілограмів. Дерева тут опалені і повалені, і вцілілих сосен, здається, менше, ніж знищених постійним вогнем.
Наша сьогоднішня подорож до бійців мінометного розрахунку батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Національної гвардії України. Це частина тої самої гвардії наступу. Рушаймо.
Станція Держпром.
Виїжджаємо ми ще затемно. Позаду лишаються останні прифронтові села та селища. Побиті, вони стоять пусткою. Із вікна бронемашини один зрешечений паркан змінюється іншим. Одне вигоріле обійстя наступним і наступним.
В одному з таких побитих населених пунктів близько пів на шосту ранку ми пересіли у бронеавтомобіль «Козак» нацгвардійців. Один із них – командир мінометної батареї, інший – водій, попереджає триматися міцно, трястиме нещадно.
Ми в'їжджаємо в ліс. Водій був правий, кидає страшенно. Цими дорогами застрягає навіть така висока техніка, як «Козак». Обабіч бачимо з вікон вигорілі автівки та сплющену військову техніку. Чим глибше, тим більше повалених обстрілами дерев.
На те, аби вистрибнути з «Козака», у нас буде двадцять секунд, попереджає командир. Стояти тут не можна, гатять без упину.
Ми швидко десантуємося, ще кількасот метрів біжимо, перестрибуючи через повалені дерева, і забігаємо у бліндаж до мінометників.
У тісному бліндажі два яруси дерев'яних ліжок, стіл із генератором і ще один із газовою туристичною горілкою. Навідник міномета Назарій робить нам фільтр каву. От що ви тут їсте, що ви п'єте в такому малесенькому бліндажі в лісі?
Ну, по-перше, бліндаж у нас не маленький, а великий, ну, в масштабах, які є мінометників. Е, їмо те, що беремо з собою, ми заїжджаємо там на менше тижня чуть-чуть і, в принципі, беремо сухпаї, беремо їжу, яку купляємо собі в магазинах, хто що любить, беремо каву.
Покажіть, от що у вас сьогодні на обід, наприклад, буде?
На обід буде сухпайчик. Я думаю, тут же лотерея, що у нас буде? Можливо, у нас буде каша перлова зі свининою, а можливо, суп рисовий з курки. Ну, щось таке. Ми підігріваємо, у нас є джетбол, ми два пака запихаємо, підігріваємо і, в принципі, їмо. Все просто. Є батончики, цукерки, в принципі, нічому собі не відмовляємо.
Назарій не зізнається, але його здають побратими. Виявляється, він титулований ультрамарафонець. Це коли забіги на сто і більше кілометрів по горах із перешкодами або по шосе.
То я, в принципі, почав бігати не так давно, мені зараз тридцять, а почав я бігати в двадцять п'ять, в принципі. Полюбив ультрамарафони, бігаю в горах, бігаю довгі дистанції. І в двадцять першому році виграв чемпіонат України на сто кілометрів по шосе. Займав призове місце в Туреччині в Каппадокії Ультратрейл, це по горах сто дев'ятнадцять кілометрів. Виграв в двадцять другому році, вже під час вторгнення, є таке змагання Backyard Ultra. Там кожні два роки відбувається чемпіонат світу віртуальний між країнами. Там п'ятнадцять людей, найкращих бігунів збирається, і вони бігають, хто там, хто довше зможе, грубо кажучи. Там. І от я в двадцять другому році виграв, і це дає білет в Теннессі на чемпіонат світу всіх переможців, виходить. Один рік йде такий чемпіонат, один рік з'їжджаються переможці і між собою бігають. І от, в принципі, мав їхати в Теннессі, але вирішив, що в армію піду. <laughs>
Що для вас останньою краплею стало, чому ви пішли до війська?
Ну, не було такої останньої краплі, було просто поступове розуміння ситуації, в якій ми знаходимося. От, спочатку, ну, на двадцять четверте лютого я, як більшість киян, з дружиною виїхав просто подальше. І приходило якесь розуміння ситуації, що це надовго, і потрібно якось долучатися. І, в принципі, ну, останнім, що мене змотивувало, це було просто Масштабна кампанія «Гвардії наступу», і було розуміння, що люди потрібні, людей потрібно багато, і тому не, не слухав те, що мені говорять батьки і дружина, бо всіх батьки і дружина відмовляють. Якби тут це не є якоюсь причиною нікудись не йти. Тобто робиться вибір, ставиться перед фактом, і тоді вже батьки і дружина його приймають, тому що ну, по-іншому не може бути. Такий час.
Які ваші навички ультрамарафонця знадобилися вам тут на фронті?
Це я думаю, що ніякі. Тут, ну, ви бачите, мобілізуються люди різного типу. Просто хороша фізична форма є перевагою. Ну, тобі просто комфортніше, напевно, якісь виконувати речі, ніж там в кого гірша фізична форма. Але ну, ми сюди не бігати прийшли, і, не знаю, ми сюди прийшли в даному випадку кидати міни. Не, не тільки бігуни можуть це робити, можуть всі робити. Так що я не вважаю, що от я маю якісь там навики, які мені тут допомагають краще, ніж іншим. Я такий, як всі. Нічого особливого.
Як тут противник себе поводить останнім часом?
Ну, агресивно, але стримуємо. Кремінний ліс – це така зона тяжких боїв завжди, але ну, піхота наша тримається, ми їх підтримуємо. В принципі, у нас все виходить. Тримаємо фронт.
З чого росіяни працюють в основному?
Ну, в нашій зоні в основному міномети, але прилітає різне, прилітають. Буває, авіація працює, і каби прилітають. Артилерія, каби, міномети.
Проривати оборону вони тут не намагаються?
Намагає... Вони постійно намагаються прорвати. Я думаю, що це не тільки в, наші... в нашому регіоні. Вони постійно всюди пробують прорвати, шукають слабі місця. Наш, наші хлопці молодці, тримають, не дають слабинку, тримаємо.
Станція Держпром.
Побратим Назарія Євген родом із Ізюма, йому двадцять три роки. На момент початку повномасштабного вторгнення Женя вже служив. Питаємо, як переживав окупацію рідного міста.
М, Тяжко, дуже тяжко. Потому что я там вырос, и когда зашли туда нехорошие люди, было очень сложно. Хорошо, что семья успела выехать в тот момент.
Ви в цей момент де були вже на фронті, так?
В Киеве, как раз когда полномасштабная война началась, я был в Жулянах на обороне нашего аэропорта. Э, Жуляны, Бахмут, и вот вторая ротация сюда. Лес чудес.
Ви всі так тут кажете, ліс чудес.
Ну да.
Чому?
Потому что реально чудесный лес. Тут может быть все, что угодно. Из-за этого лес чудес.
Як поводить тут себе противник, з чого працюють здебільшого?
Со всего. У них очень багато ресурсов. И они могут работать со всего, что угодно.
Перелічіть, будь ласка.
Минометы, И пушки, кабы, фабы, все, что хотите. Вертушка может залететь поработать. Что еще может поработать? Грады могут поработать, Василек может поработать. Все, что угодно по факту. Но они даже на восемьдесят двойку могут, ну, вот, фабчик бабахнуть по нам. Ну, свободно.
Хлопці вдягають бронежилети, беруть зброю, міни і вистрибують на поверхню. Якийсь час ми швидко рухаємося на вогневу позицію, звідки працюватимуть мінометники.
Тут вони вирили для міномета невеличку яму, прикрили зброю гілками з сосен. На те, аби налаштувати приціл, іде кілька хвилин.
Уши!
Назарій закладає міни одну за одною, чутно, як із запізненням вони лягають туди, куди треба. Гучною луною ліс повторює гахкання від виходу міни і згодом вже від влучання.
Готовий. Міну! Міну, міну, міну!
З усіх артилеристів мінометники завжди стоять ближче до противника. Тут, у Серебрянському лісі, це може бути геть невелика відстань, розповідає Максим, офіцер батальйону «Гроза» бригади «Буревій».
Міномети – це є основна підтримка піхоти. То якщо б не було б, ну, в нас снарядів немає стільки для того, щоб великокаліберні е, пушки, для того, щоб стріляли стільки. Але на міномети це є перше необхідне, те, що може вже відпрацювати і близько до позицій наших, також і ближче до позицій, які хочуть зайняти противник. Тому я вважаю, що міномети – це взагалі є перша допомога для піхоти, яка на зарашній час у нас є.
Про відстань на конкретно тій позиції, де ми були, не питатиму, але загалом на ділянці вашої відповідальності відстань до противника від скількох метрів, я так думаю, до скількох кілометрів?
Ну, десь від п'ятисот до двох кілометрів відстань середня. Ну, противник себе активно проявляє. Я, ну, великими, звичайно, групами не наступає, але деякими групами хоче прощупати, наскільки ми можемо оборонятися, наскільки ми можемо вести бій. А працюють всім, починаючи від самих простих мінометів, ер пе ге, стрілецької зброї, закінчуючи всім, що можна, фаби, все, що можна скинути і чим можна дострелити. Від шістдесятиміліметрового до сто п'ятдесятидвохміліметрового все летить, працює всім, чим є.
Станція Держпром.
Командир батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Нацгвардії молодий і вже обстріляний Юрій Обиход вибрався з оточення на Луганщині навесні минулого року.
Станом на сьогодні становище у нас таке тяжкувате, однак абсолютно контрольоване нашими силами. Ми повністю контролюємо всі переміщення ворога, всі його рухи як в тиловій зоні, так і безпосередньо на передньому краю, і максимально наносимо йому вогневе ураження, щоб він навіть і не думав там просуватись в сторону наших позицій.
Хлопці казали, що якщо раптом замовкає, вони вже нахабніють і починають лізти вперед.
Ну так, це, в принципі, ця ситуація від початку там двадцять другого року. Тобто, якщо противника не тримати в тонусі, не показувати, що от ми, ми їх бачимо постійно, ми контролюємо всі їхні переміщення, знаємо, де кожен їхній бліндаж, і намагаємось кожен їхній рух, кожен їхній взмах лопатою перекривати своїм вогнем, в результаті чого противник повністю, ну, максимально зменшує своє пересування і починає переключатись десь на сусіда праворуч, ліворуч. Тобто, от хто зайшов, наприклад, на початку там заходу свого на ротації, головне вистояти перших два-три тижні. Потім противник починає бачити, що ти показуєш зуби, знищуєш його, і вони починають переключатись на інших наших колег по лінії фронту.
Хто там проти вас стоїть, чи знаєте підрозділи?
Так, знаємо, там, ну, насправді там дуже велика кількість зараз змішаних підрозділів. Тобто все починається від дивізії, далі спускається на там танковий полк, мотострілецький полк, ну, махра ми їх так називаємо всі. І вони зараз вижимають максимально все, щоб здійснювати хоча б якісь там певні штурмові дії. І також є інформація, що надходять до них ці зеки, Шторм В, Шторм З, це все стандартне отреб'я, яке я називаю. Ну, тобто вони десь, може, там мають певні успіхи на лінії фронту лише завдяки цим людям, так сказати. Тобто, а ті військовослужбовці, що в них мобілізовані, вони більше використовуються як робоча сила, як копачі. Так сказати, що прям там якась є чітка там стратегія, тактика, дії, ну я б не сказав. Так, є інколи моменти, коли видно, що там дійсно якийсь військовий сидить, керує операціями. Це були такі моменти, ми це спостерігали. Однак на даному етапі зараз по лінії я бачу, що вони сфокусовані трошки на інших напрямках, на жаль.
Чому махра, ви сказали?
Ну, це таке ще, ну, такий термін у військових, що от піхота, махра, таке. Ну, не знаю, давно вже цей термін битує у військах, тобто ще навіть, мабуть, з Радянського Союзу. Не знаю, то от у них на більш перехватах це часто десь виходить, що от вони так один одного називають теж.
Погодна специфіка, як зараз впливає на хід бойових дій?
Дуже тяжко, дуже тяжко. От ви самі пересувались, бачили, який там стан доріг.
І максимально намагаємось ті дороги якось латати, покращувати, десь там розширяти або робити об'їзні шляхи, тому що ну, техніка, на жаль, не витримує того навантаження, яке дійсно є. Ну, яка б вона не була, та військова техніка, все рівно там день, другий, третій, щось виходить з ладу. Тому як раніше було, як є зараз, як, мабуть, буде завтра, наші так звані піджопники машини, пікапчики – це наше все. Максимально намагаємось їх використовувати, бо вони дуже сильно виручають.
Назарій, який у мирному житті був ультрамарафонцем, зараз у мінометному розрахунку має позивний «Бігун». Поки ми говоримо з ним в укритті біля замаскованого міномета, над головами починає дзижчати квадрокоптер.
Ну, опановується все швидко. Час потрібен, щоб відточувати навички такі до автоматизму, щоб в стресовій ситуації, щоб ми робили, щоб руки самі робили, скажімо так. Коли починаються якісь, ну, там, прильоти чи просто адреналін, що потрібно швидко відпрацювати, бо дрон там чекатиме дві хвилини, і тобі потрібно добігти і відпрацювати і назад. Для цього потрібен час, щоб, ну, тіло звикало і навички напрацьовувалися. Це наш. Зараз секунду.
А як ви чуєте?
У нас недалеко тут пілоти, але він завис, це погано. Вон, бачите, пішов.
Угу.
Ну, наша задача якби допомагати піхоті і нищити ворога. І коли ми влучаємо в ціль, значить ми справляємося зі своїми обов'язками. Значить, це саме те, за чим ми сюди й прийшли. І, ну, це кайф.
Побратима Назарія Євгена я питаю про втому. Він на фронті увесь час повномасштабного вторгнення і два роки до того.
Я молодой человек, мне двадцать три годика, так что еще повоюем. Ну, мы постоянно прикрываем пехоту, либо когда они меняются, либо когда они заходят на новую позицию, мы их прикрываем, да. Я хочу освободить свою территорию, защитить нашу страну от оккупантов. Я хочу жить в свободной стране.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів Салтівської.